Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій від компанії Ideal, модель PRAKTIK Charger двадцять п'ять. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Доволі таки масивний зарядний пристрій маємо. І також всередині у нас є інструкція. Зарядний пристрій в пластиковому корпусі під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки, і акумуляторні батареї під'єднуються з допомогою ось таких от крокодилів. Все ось так акуратно ховається в нішу і дуже зручно експлуатувати. Даний зарядний пристрій підтримує акумуляторні батареї як дванадцятивольтові, так і двадцятичотирьохвольтові. Усі типи акумуляторних батарей підтримує. дванадцятивольтові акумулятори ємність від десяти до трьохсот ампер на годину, а двадцятичотирьохвольтові від сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти ампер годин. Заряд акумуляторних батарей проходить автоматично, в дев'ять етапів заряджає дане зарядне з максимальним струмом до двадцяти ампер годин. Зарядний пристрій має ряд захисту, це захист від неправильного підключення, захист від короткого замикання та захист від перезаряду акумуляторної батареї.